Так, це в нас зарядний пристрій AIXUN PF26. Ось так виглядає його коробочка. Позаду написані характеристики, а також QR-код для завантаження застосунку AIXUN. І коротко про характеристики. У нього 3,5 дюймовий IPS дисплей, він підтримує протоколи швидкої зарядки, такі як PPS, Power Delivery, Quick Charge, AFC, FCP, SCP, PE та SFCP. Він може на один канал видати 65 Вт або по 30 Вт на кожен порт в одному каналі. Я про це повністю розповім вам, коли ми його включимо. А поки ми його розпаковуємо. Сама зарядна станція. І більше нічого немає. Прибираю коробочку та відкриваю блістер. Ну і перед тим, як його включати та дивитись функціонали, давайте розберемось про його зовнішній вигляд. На передній частині у нас екран, показані кожні канали, тобто їх всього 4, а портів у нас 8, це 4 Type-C і 4 звичайних USB. Як казалось на коробці, на один канал у нас 65 Вт, а якщо підключати обидва роз'єми в каналі, то воно розподілиться на 30 Вт. Також можемо побачити у нас кнопочки назад, вибір, плюс та мінус. Це у нас 4 кнопочки, які знаходяться з цієї сторони. І про їх функціонал ми теж поговоримо, коли вже включимо пристрій. З верхньої сторони ми бачимо роз'єм для заживлення цього пристрою. Це у нас 5,5 на 2,5, а також роз'єм для підключення до комп'ютера. І з задньої сторони ми можемо побачити розпіновку роз'єму 5,5 на 2,5, а також напругу, яка потрібна для заживлення цього пристрою. Це 24 вольти та 12 ампер, щоб можна було заживити по 65 Вт кожен канал, тобто загально 260 Вт. Ну і також значок, щоб можна було підключати до комп'ютера. Посередині у нас є роз'єм, щоб можна було прикрутити цю зарядну станцію до штативу або якогось тримача, який підтримує цей роз'єм. Це потрібно, щоб цей зарядний пристрій не бовтався де-небудь, а був до чогось прикручено і можна було бачити екран. Ну а тепер давайте його включати. Підключаю його я наразі за допомогою лабораторного блоку живлення на 24 вольти. І він у нас автоматично включається при заживленні. На екрані ми бачимо AIXUN, час, поки включений пристрій, версія прошивки, вхідна напруга 24 вольти 19 сотих, вхідна сила струму, загальна потужність, а також 4 канали, в яких показано також час їх роботи, температура, напруга, сила струму, потужність, падіння напруги на обох сигнальних лініях, дата плюс та дата мінус, і протокол зарядки, який виводить цей пристрій. Наприклад, я зараз підключу ноутбук по протоколу Power Delivery. Він у мене споживає максимум 65 Вт, як зазначено для цього пристрою. Підключаю в перший канал. У нас загорівся перший канал як активний, він споживає 20 вольт.
1,5 ампери і приблизно 45-50 Вт. Також падіння напруги на кожній лінії, це у нас по 300 мВ, і протокол Power Delivery 3.0. Якщо ми натиснемо кнопочку Set, ми можемо вивести все значення на один екран одного каналу. І так буде зручніше дивитись та не треба приглядатись. Також на цьому режимі відображення, коли у нас заживлені два канали, ми можемо між ними перемикатись. Зараз у мене канал 2 включений. Я натискаю плюсик або мінусик, і у мене включається канал 1. І я можу дивитись на обидва каналах. Якщо натисну ще раз кнопочку Set, ми можемо побачити осцилограму. Червоним це у нас напруга, синім це у нас сила струму. Також зверху показана напруга, сила струму та потужність, яку споживає пристрій, падіння напруги плюс та мінус і споживання в міліампер годин. Щоб повернутися до головного меню, я просто натискаю назад. І ми бачимо, що два канали одночасно заживлені. А якщо у нас пристрій споживає різну напругу, наприклад, ноутбук споживає 20 вольт, інший пристрій споживає 5 вольт. Я включаю одночасно їх, і ноутбук перестає заряджатись, але продовжує заряджатись пристрій, який споживає 5 вольт. Це зроблено для того, що якщо пристрій, який споживає менше, не прийняв на себе всі 20 вольт напруги. Ну і зараз по каналу у мене вихід 5 вольт. Я відключаю пристрій, який споживає 5. У нас скидаються всі налаштування і продовжує заряджатись ноутбук. Ну і поки не перейшли до налаштувань, давайте я зменшу напругу до 19,5 вольт вхідної, щоб імітувати підключення зарядного блоку живлення від ноутбуку. Я вимикаю пристрій, змінюю напругу на 19,5 і включаю пристрій. Як ми бачимо, пристрій у нас включився навіть на 19,5. А чи підтримує він зарядку по Power Delivery ноутбуку? Зараз перевіримо. Я підключаю. Він починає заряджати по Power Delivery. От ми можемо побачити Power Delivery 3.0. І ноутбук спокійно заряджається, навіть якщо вхідна напруга у нас 19,5. Ви можете в цьому впевнитись. А поки ноутбук у нас заряджається, давайте подивимося, які тут є налаштування. Я затискую кнопочку Set. І ми перейшли до налаштувань. Ми бачимо, перше налаштування — це у нас мова. Я ще раз натискаю кнопочку Set. І плюсиком та мінусом я перемикаю між значеннями. Кнопочкою назад я перемикаю в головне меню. Йдемо далі. Включення звуку, якщо воно вам не подобається. Яскравість підсвітки. Режим Wake Up – це прокидання зарядного пристрою. Якщо у нас він включений, то коли ми будемо підключати телефон або ноутбук, і він буде споживати більше ніж 150 мА, то пристрій автоматично прокидається і починає заряджати. І давайте подивимось, до якого порогу відпрацювання він може досягати.
Затисканням кнопки у нас теж можна збільшувати. І ми досягли 500 мА. Тобто, якщо пристрій споживає 500 мА і вам не потрібно, щоб при меншій силі струму пристрій почав прокидати цю станцію, то ми можемо виставити 500 мА. І тільки в такому випадку, якщо пристрій споживає більше 500, зарядна станція у нас прокидається. І давайте переходити далі, які у нас є налаштування. Наступне це у нас режим сну, тобто standby. Ми можемо визначити на 5 хвилин, навіть від 1 хвилини до 1 години. Тобто або через годину, або через хвилину пристрій може засинати. Тобто по хвилинам ми можемо виставити, через який час треба засинати цьому пристрою. Далі у нас тема. Є світла тема, є темна. Я включив темну, щоб можна щось побачити на екран через камеру. Також є режим простих значень і детальних значень. Наприклад, детальні значення я включив, і ми можемо побачити, як це виглядає. Зліва ми бачимо споживану напругу та силу струму і потужність, протокол, який на каналі у нас включений, а також значення на каналі. Температура, напруга, сила струму, потужність, споживання в міліампер-годинах, час, поки працює пристрій, а також падіння напруги на сигнальних лініях. Це все, що ми бачили, коли ми натискали кнопочку Set та дивились ці значення тільки в тому режимі. Але мені більше подобається простий режим. Обираю простий режим назад. І давайте дивитись далі, які у нас є налаштування. Є кнопочка Order. Це у нас у другому режимі, коли ми натискаємо кнопочку Set на каналі, ми можемо визначити, що у нас головне значення: напруга, сила струму або потужність. Наприклад, я вибираю силу струму, і великим значенням у нас буде сила струму, а не напруга. Ось так це буде виглядати. Ну і так само з потужністю. Поставлю назад. Йдемо далі. Автоматичне визначення каналу зарядки. Поставлено як включено. Це потрібно для того, щоб пристрій в цьому режимі розумів, який канал у нас підключений, і одразу перемикався на нього. Хоча в інструкції, яку я завантажив з сайту виробника, цього не розписано про цю саме функцію. Далі у нас можна змінити колір тексту, напруги, силу струму, потужністю і споживання, і також інформація про цей пристрій. Його модель PF26, програмне забезпечення 1.04, залізо версія 1.1, виробник AIXUN і серійний номер. А давайте тепер ми його будемо підключати до комп'ютера і дивитись, які там є налаштування. Ось я підключився до застосунку AIXUN і зараз підключу до нього цю зарядну станцію. Все, він у нас визначився. Підключений. Ми бачимо, що остання версія прошивка 1.04, також тут можна буде її оновити.
Переходимо в режим Current, тобто споживання. Ми обираємо зверху пристрій, ось він, і можемо обирати один з чотирьох каналів. Наприклад, третій канал, і до нього я зараз підключу цей ж ноутбук до зарядки. Підключив, і ми бачимо, як споживається напруга, це у нас червоне, і сила струму, це у нас синє. Також справа ми можемо бачити всі ці налаштування. І якщо нам потрібно буде, ми можемо перемикатись між іншими каналами і записати значення. Переходимо далі в режим лайвстріму. Зараз ми бачимо, що він передає дані. Ми можемо вивести всі чотири канали. Наприклад, я натисну назад. І ми бачимо, що можна підключати до 6 таких пристроїв. Тобто один пристрій – це один канал в цьому режимі. Вибрав один, ми бачимо всі ці значення, що на пристрої, тобто його екран. Я натискаю кнопочку Set, ми бачимо споживання в такому вигляді. Нажимаю ще раз кнопочку Set, ми бачимо ту ж саму осцилограму. Затискаю кнопочку Set, налаштування не відображаються. Також можна це зробити на весь екран. Ну і більш нічого, тільки це ми можемо зробити. А якщо ми натиснемо на головному екрані, на значок цього пристрою, ми можемо ось таким невеличким віконцем його тримати. Закриваємо і повертаємось назад в налаштування і меню цієї програми. Ось і весь функціонал цього пристрою, а також підключення до комп'ютера. Ну і давайте тепер поговоримо на заключення її плюси та мінуси, які я виявив. Перше, це те, що воно підтримує аж 4 порта USB Type-C на 65 Вт, тому можна заряджати одночасно до 4 ноутбуків, але треба, щоб у вас блок живлення підтримував 260 Вт потужності та більше. Також великим плюсом є те, що не обов'язково мати блок живлення на 24 вольта, а можна взяти потужний блок живлення від ноутбуку, наприклад, від Asus, тому що роз'єм 5,5 на 2,5 від нього підходить, і підключати цей пристрій та спокійно собі працювати. Майте на увазі, що від потужності блока живлення буде залежати, скільки ви зможете підключити пристроїв. Наприклад, щоб підключати один канал, це достатньо 65 Вт, два канали вже 130 Вт, три канали 195 Вт і 4 канали 260 Вт. Ну і також в цьому пристрої мені сподобалась багата кількість налаштувань, підключення до комп'ютера, щоб відображати всю інформацію, ну а також захист від перенапруження, якщо підключати два різноманітних пристрої з різними номіналами напруги. Ну і плюсом цього пристрою є його універсальність в плані споживання, тому що він не обмежений Блоком живлення, який йде в комплекті, або влаштоване в сам пристрій. Ви самі обираєте, скільки потужності потрібно для підключення ваших гаджетів. З мінусів, що я побачив на цьому пристрої, що іноді він може зависнути при підключенні ноутбука по Power Delivery і почати пищати, поки не перемкнути на ньому живлення. Також не придумано ніякої підставки або кронштейна, щоб цей зарядний пристрій можна було десь поставити, бо якщо його просто використовувати, він буде лежати екраном доверху. Так, там є роз'єм для того, щоб прикручувати цей зарядний пристрій, і ви зможете самі собі придумати, як це реалізувати. Ну і останнім мінусом це те, що якщо ноутбук споживає більше 65 або 100 Вт, цей зарядний пристрій не буде заряджати його по Power Delivery або навіть заживлювати. Пристрій буде видавати всього-навсього 5 вольт і, на жаль, я цього не записав на відео. Тож, я думаю, вам сподобалось це відео, я відповів на всі ваші питання. Якщо питання ще залишились, ви можете їх написати в коментарях. Також не забувайте поставити лайк для нашої підтримки. Ну а також підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски по оглядам гаджетів, а також новини. Ви були на каналі GSM Forsage і до нових зустрічей.